Мені страшно так, що в мене всередині все труситься. Він важко, тому що ти себе накручуєш, ти е, різні думки. Ну, в першу чергу я хочу, мабуть, своїм прикладом показати іншим дівчатам, що як би не було страшно, важко, ви маєте обирати себе. Я не хочу ходити в цьому тілі. Це не моє тіло. Це тіло, яке мені прийшло від стресів, зажирань, переїдань і всього іншого. Зараз це просто проміж, проміжковий, да, як етап, ви бачите. Я лікуюся в ендокринолога, я е, багато лікарів, там гастроентеролог. Ну, я повністю фокус змінила. Я не хочу бути худою, я хочу бути здоровою. Знаєте, я хочу весь оцей жир, оцю всю херню оставити в двадцять четвертому, а в двадцять п'ятому бути новою.
А коли ти в- вирішилась на це?
Я швидко приймаю рішення. Дивися, я людина, якби я не швидко приймала рішення, я б, мабуть, не досягла того, що в мене є зараз. Я дуже швидко приймаю рішення. Ми прийшли в клініку взагалі на зйомки рекламної інтеграції. Ми відзняли рекламну інтеграцію і записалися зразу на операцію. Трошечки здвинулося, бо хотілося раніше, але на шоу було. Тому треба було підготуватися до шоу. От, і, але дуже швидко, п'ять хвилин. Я приймаю рішення за п'ять хвилин. Мені колись одна людина сказала, а що б ти зробила, якщо це буде останній рік твого життя? Після цієї фрази я почала жити, бо завтра може і не бути. Ми живемо сьогодні, ось тут, зараз, сьогодні. Для мене важливо, щоб сьогодні я була кращою, ніж вчора. Все, це єдиний показник, на що я рівняюсь.